З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну орки крадуть все, що бачать, починаючи від телевізорів, пральних машин і закінчуючи магнітиками на холодильниках. А їх родичі дерибанять незаконно нажите у своїх так званих логістичних центрах. Про це і інше ми розповімо сьогодні завдяки розмовам, які вдалося перехопити у черговому випуску програми.
Вчера Вована жена микроволновку забрала, вентилятор, кофемолку, там, мультиварку, такое вот. Сказала, что три, коро... три телевизора в коробке нету. И без коробки она его забрала вчера, который, ну, обмотанный по одеялах.
Да, это значит, кто-то уже. Пока больше, больше пока ничего никому не давай.
А уже там ничего брать нечего. Я ей все отдала, что у нее было, и все.
Вони тільки й вміють як красти, а якщо не вкрали або не змогли зайти в місто чи село, вони просто починають рівняти його з землею. Вони живуть за принципом або їм, або нікому.
Комбриг приезжает, вы чё, кого что ли, два дня уже какую-то деревеньку не можете. Ну там же, говорит, да вообще откат полтора километра, залп со всех орудий и все. Просто сравняли с землей, можно сказать, деревню.
Мені інколи здається, тема крадіжки у росіян закладена в генах. Вони крадуть все, що потрапляє під руку. А якщо це поєднати з заздрістю, то цей мікс становиться неадекватним.
Я еще магнитики набрал. Там, мы вот в котором доме поселились, они такие путешественники, они были в Китае, в Италии, в Париже. Короче, где были.
А, то есть ты магниты еще накупил, да?
<laughs> Они не нужны, понадобились, походу, я их себе взял.
У них руки так і чухаються, щоб щось вкрасти. Вони тягнуть все, що бачать: інструменти, сумки. У мене є магнітик, можете забрати і геть з нашої землі. Хоча, куди ви можете піти? Вас же все одно не випускають, навіть через фіктивний шлюб.
Я уже подруге говорил, там одной говорю, пойди заявление подай в ЗАГС. Я скажу, тут снова сказали, не, не вариант. Какие вот дела. Ну, все возможные способы тут все пробуют, что-то пытаются как-то, но что-то без вариантов. Или ранение, или убили, или официальный вывод, когда будет, и все.
Альтернатив немного.
Ну да, или смерть близких родственников.
Орки знаходять різні варіанти, щоб почати користуватись накраденими речами, а видається лише одне – поїхати додому в пакеті і холодильнику. А ще вони виконують неадекватні лицемірні накази. Сподобався зовнішньо – будеш жити. Якщо ні, тебе просто вб'ють.
Ну, мне сказали, если подозрительная личность, без разговоров сжигать нахуй. У меня приказ от майора такой. Появляется машина или фура, или что.
Я понял.
Спрашиваю, что везет? Яблоки. Если человек подозрительный, без разговоров, разговоры потом.
Кожну хвилину С Б У та розвідка перехоплює та аналізує розмови. І кожен раз ми дивуємося тупості та дикості другої армії в світі. І тільки Богу відомо, що в них коїться в голові. Слава Україні!